Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чохол для iPad. Це стильний та зручний аксесуар, який забезпечує захист вашого планшету від пошкоджень та подряпин. Чохол виконаний з високоякісних матеріалів, що забезпечує довговічність та надійність. Він має універсальну сумісність та підходить для більшості моделей iPad. Чохол має вбудовану підставку, яка дає змогу зручно дивитися відео, читати книжки або працювати на планшеті. Він також має функцію автоматичного пробудження, яка активує та вимикає планшет під час відкриття та закриття чохла. Доступний у різних кольорах та дизайнах, що дає змогу обрати найбільш підходящий варіант для вашого стилю та вподобань. Чохол для iPad – це чудовий вибір для тих, хто хоче забезпечити надійний захист свого планшету та додати комфорту його використання.